Вітаю! Сьогодні ми відповімо на найголовніше запитання: чи пройдеш ти до Азову? З відкритих джерел я знайшов загальну фізичну підготовку, котрі мають бійці полку АЗОВ. І сьогодні я хочу їх на собі протестувати. В нас буде віджимання від підлоги, прес, біг три тисячі двісті метрів та підтягування. Віджимання ми будемо виконувати за дві хвилини, прес так само дві хвилини, біг три тисячі двісті метрів настільки швидко, наскільки можеш, і максимальна кількість підтягувань. Коли ми закінчуємо виконання на прес, ми маємо зробити паузу від трьох до п'яти хвилин і далі переходимо до бігу. Загалом задача за ці чотири вправи набрати максимальну кількість балів, тобі ж чотириста, а мінімальна триста п'ятдесят. Таблицю з результатами ви зможете знайти під цим відео в посиланні. Тож почнемо з віджимань дві хвилини. Скільки я зможу виконати. Потрібно пам'ятати, що віджимаємось ми строго, тобто ми повністю випрямляємо руки і згинаємось так, щоб могли торкнутись грудьми до підлоги. Коліна ми не ставимо, ноги максимум ширина плечей або з'єднали разом. І так дві хвилини. Фух. Потім ми переходимо до виконання вправ пресу. Фіксуємо ноги. Було б краще з напарником, але оскільки я виконую все самостійно, то фіксуємо ноги будь-яким зручним способом. І виконуємо повні підйоми тулуба на прес. Дві хвилини. Так, ну, чесно, результати гівно. В Азов я б не пройшов, я вже кажу заздалегідь це. Але в нас ще біг три двісті, потім підтягування. Погнали.
Так, зараз ми вмикаємо біг на вулиці. Оп, поїхали.
Наша задача пробігти три двісті за максимально короткий термін. Поїхали. Біжу два кілометри і вже дуже втомився з такою швидкістю. Фух, дуже складно.
О, п'ятнадцять. Об'єктивно п'ятнадцять. Друзі, не буду брехати. Реально дуже втомився. І вкотре засвідчую, що наші хлопці, котрі захищають, боронять Україну, найкраще. І там реально найкраще. А тепер перейдемо до моїх результатів і подивимось, чи можу я потрапити хоча б якось віддалено до полку Азов.
Так, ну що, перенеслись ми додому для того, щоб зробити підсумки. Я вже все порахував, свої результати, і хочу сказати, що а, нічого мені не світить. Давайте пройдемось по результатам. Відтискання від підлоги за дві хвилини сімдесят шість разів. По таблиці дивимось в таблицю. Це в нас виходить п'ятдесят чотири бали. Далі прес я виконав шістдесят один підйом. Це в нас сорок шість балів. Біг в мене вийшов, можете подивитись, шістнадцять тридцять сім. Темп в мене був п'ять нуль сім. Для мене це високий темп, я не звик в такому бігати. І в нас виходить шістдесят чотири бали. Підтягування п'ятнадцять разів. По таблиці тут нема такого, але сто балів це тринадцять разів у моєму віці від двадцяти семи років до тридцяти одного. І це тринадцять разів сто балів, в мене п'ятнадцять, тут нічого не написано, значить сто балів. Ну, хоч підтягування в мене добре. А тепер ми сумуємо, і в нас виходить двісті шістдесят чотири бали загально. Дивимось в таблицю. А, задовільно, мінімальний бал для проходження триста п'ятдесят один бал. дев'яносто балів я не добрав. Потрібно готуватись краще в відтисканнях, в бігу і в пресі. Тому, не знаю, спробуйте, напишіть свої результати, котрі у вас вийдуть. А я згодом спробую ще раз пройти цю підготовку після того, як пройду свій курс по збільшенню витривалості та сили, котрий ви також можете придбати і збільшити свою витривалість. Пробуйте, всі посилання залишу під відео. Пішов я в душ. Слава Україні!